Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних врожаїв! Саме сьогодні про врожай редиски та дайкону будемо говорити в цьому відео. Пропонуємо вашій увазі, за вашим же проханням, аграрний гороскоп посіву насіння дайкону, редиски в серпні двадцять п'ятого року, час київський. До речі, хочу нагадати, що дайкон вибирайте ранніх сортів, для того, щоб ви встигли отримати гарний врожай, ще й закласти на зберігання. До речі, на зберігання у нас буде гарний перший період. Це у нас буде телець, спадаючий місяць. Починається цей період чотирнадцятого серпня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, п'ятнадцятого серпня з нуля годин до дев'ятнадцятої тридцяти. На жаль, тільки до дев'ятнадцятої тридцяти, тому що вже з двадцятої години п'ятнадцятого серпня починається перехід місяця з третього в четверту фазу, і буде він продовжуватися ще й шістнадцятого серпня. А ось цей період ми дуже полюбляємо для посіву насіння редиски на спадаючому місяці знаки стихії води. Дуже смачна і соковита виходить редиска. Та й дайкон теж, але вони не будуть зберігатися. Ми трошечки зібрали, з'їли. Якщо ви будете таким чином вирощувати, можете використати цей час. Але пам'ятайте, телець у нас для зберігання, рак для того, щоб використовувати зразу же свіжу продукцію з грядки і до столу. Такий період у нас буде дев'ятнадцятого серпня всі двадцять чотири години і двадцятого серпня з нуля годин до чотирнадцятої тридцяти. Далі працювати будуть енергії місяця без курсу. На вашому екрані зараз аграрний гороскоп посіву насіння дайкону редиски в серпні двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і доброго, багатого вітамінного врожаю цих коренеплодів. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.